Всім доброго і мирного дня. Поділюся з вами откровеннями, що для себе зрозумів, що е, в наш нелегкий час на сьогоднішній день е, залежить від того, що на що ми ставимо відповідь. Чи на матерію, чи на Бога. Е, якщо ми будемо жити в фізичному житті, купатися в багатстві, то для Бога ми, вірність наша, вона не потрібна. Чому? Тому що багатство треба, щоб було в серці. І Бог нас прийме вічне життя тільки з чистим серцем і з Духом Святим. А якщо я буду акцент ставити на своє плотське життя, на золото, то це буде вічний ад. І наше спасіння – це тільки Слово Боже.